Коли переглядав, то тих, хто удостоєний цього найвищого звання, то насправді, ну, деколи ти думаєш, справді, як от двоє людей, які зовсім різні, які стояли по різні сторони барикад, носять одне і те ж саме звання Героя України. І після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року в державі було засновано Орден Свободи. Якщо ви подивитесь на тих, хто удостоєний нагороди Орденом Свободи, то, напевно, це єдина сьогодні державна нагорода в Україні. До тих людей, які удостоєні цієї нагороди, немає жодних питань. Їх не так багато, їх декілька десятків всього в Україні. Але насправді це ті люди, які, які своїм життям, які своєю працею, які своїм духом довели відданість країні і відданість нашій державі і українцям. Тому от тут дуже важливо підходити при нагородженні, якраз справді не роздаючи там